Питаю такого.
Компактніші, тихіші, напруга в мережі, вологість повітря та температура. Що?
Мережі, мережі.
Ну, ви зрозуміли.
десять найпоширеніших запитань при виборі компресора. Вітаємо вас на каналі APRO і сьогодні відповідаємо, як обрати, на що звернути увагу при виборі компресора. З нами сьогодні наш експерт Павло. Паш, привіт!
Привіт.
Сьогодні будемо розповідати про компресори і давай з першого найпоширенішого запитання, в чому різниця між масляними та безмасляними компресорами?
Гарне питання. У кожного з типів компресорів є свої плюси та мінуси. Щодо масляних компресорів, в них з плюсів це простота конструкції. Даний тип компресорів існує на ринку вже багато років, тому на них просто знайти запчастини та полагодити їх. З цього витікає те, що ці компресори відносно дешеві у порівнянні з безмасляними аналогами. Також з плюсів масляних компресорів це великий експлуатаційний ресурс та майже необмежений час безперервної роботи у порівнянні з безмасляними аналогами.
Добре, а якщо говорити про мінуси, які мінуси у масляних компресорів є?
Ну, перший мінус витікає з їх назви, це те, що в них треба змінювати масло, контролювати його рівень. Це досить брудна та відносно неприємна робота. Також вони більш гучні за безмасляні аналоги та більше по розмірах у порівнянні розмір на потужність.
Так, давай розкажемо, які є головні переваги у безмасляних компресорів.
Насправді у безмасляних компресорів дуже багато переваг. Перше, це те, що вони відносно компактні в порівнянні з масляними аналогами. Вони тихіші, що добре впливає на роботу. Основною з їх фішок є те, що вони мають чисте повітря на виході без домішок масла.
Тоді скажи, будь ласка, де можна його використовувати, якщо в нього чисте повітря?
Даний тип компресорів має чисте повітря на виході, а це забезпечує йому можливість використання в фармацевтиці, медицині, харчовій промисловості та стоматології.
Чи є мінуси у цього типу компресорів?
А, так, є декілька мінусів. По-перше, це нетривалий час безперервної роботи, а друге, це їх ціна. Бо дані компресори відносно сучасні на нашому ринку, тому і ціна в них трошки вища за масляні аналоги.
Добре, дякую. Тоді переходимо до другого питання. Паш, я знаю, що продуктивність на вході і виході вона різниця. На що треба звернути увагу, на яку треба орієнтуватись?
Так, дійсно, продуктивність на вході та на виході відрізняється приблизно на тридцять відсотків. Більшість виробників вказують продуктивність саме на вході, але нас цікавить продуктивність на виході, бо саме за цим показником ми можемо зрозуміти, який пневмоінструмент зможемо під'єднати. На прикладі цього компресора в нього на вході двісті сорок літрів, на виході сто сімдесят. Тобто треба орієнтуватися на показник сто сімдесят, щоб зрозуміти, що сюди можна під'єднати.
Угу, добре, а скажи, будь ласка, чи важлива різниця в приводі компресора?
А, так, це важливо, але треба спочатку розібратися, які бувають типи приводів. Буває прямий тип приводу, це коли двигун напрямий з'єднаний з компресором, а буває ремінний, це коли є два шківа, на яких рухається ремінь. На прикладі цього компресора тут прямий привід. Прямий привід дає більш компактні розміри, але ресурс у нього трішки менший за ремінні моделі.
Угу. Я так розумію, що ремінні моделі вони більш потужніші і мають більший ресурс, правильно?
Так, все вірно, саме їх використовують на С Т О та інших виробництвах, бо ремінна конструкція дозволяє використовувати два шківа різного діаметру, за рахунок чого двигун виконує малу кількість обертів, а компресор велику.
Угу.
Тобто таким чином ми зможемо зберегти ресурс компресора.
А скажи, будь ласка, а як визначити, чи підійде компресор до якогось окремого пневмоінструменту, чи під задачу?
По-перше, треба зрозуміти, для чого ви купуєте компресор. Далі треба порівняти продуктивність, яка необхідна для використання пневмоінструменту, з продуктивністю, яку може видати компресор.
Угу.
Наприклад, даний компресор видає, як ми вже з'ясували, сто сімдесят літрів. Для роботи цього пневмоінструменту необхідно від тридцяти до ста п'ятнадцяти літрів на хвилину. Тобто даний пневмоінструмент можна використовувати з даним компресором.
Ага, тобто він підійде, я можу їм працювати. Добре, але в мене ще питання, чи якось впливає діаметр шлангу на використання пневмоінструменту?
Так. Дійсно, діаметр шланга може впливати на продуктивність пневмоінструменту. Для більшості пневмоінструментів підійде звичайний розмір шлангу вісім міліметрів в діаметрі, але при використанні продуктивних пневмоінструментів краще використовувати шланг з діаметром десять міліметрів.
Так, Паш, скажи, будь ласка, а чи є якийсь базовий набір інструментів, який закриє більшість потреб людини, яка щойно купила компресор?
Для базових завдань є базові набори, наприклад, ось такий.
Угу.
До нього входить пістолет для підкачки, пістолет для продувки,
Угу.
пістолет для розпилення рідин,
Угу.
п'ятиметровий шланг, а також фарборозпилювач на півтора міліметри.
Угу. В яких випадках можна підключати інструмент напряму до компресора, а в яких потрібні спеціальні пристрої для підготовки повітря? Давай розказувати, що це таке і як воно працює.
Дивись, тут все дуже просто. Це повітряний фільтр, він необхідний для того, щоб фільтрувати повітря від часток бруду.
Угу, так, це що в нас?
Далі в нас йде лубрикатор, він використовується для змащення пневмоінструментів під час роботи, наприклад, при використанні гайковерта.
Угу, так, зрозуміло, це.
І це у нас фільтр вологоуловлювач, використовується для відокремлення частинок вологи з повітря.
Так, а у мене така штука є, це що таке?
Це, в принципі, в зборі усе, що ми тільки що переглянули, це лубрикатор, фільтр вологоуловлювач, а також редуктор з манометром. Це універсальне рішення для використання з вашим компресором. Це просто компактне рішення, все в одному.
А, і воно дешевше разом, я так розумію.
Звісно.
Круто. Була така історія з одним клієнтом, він купив компресор і купив подовжувач п'ятдесят метрів. Приходить домой, вмикає, і він не працює. Що це таке, ти може знаєш?
Так, таке дійсно може траплятися при використанні подовжувачів з потужним інструментом, з кожним метром йде втрата в напрузі.
Угу.
Тому рекомендується підключати потужні прилади напряму до розетки. В потужних безмасляних компресорах, а саме на шість та вісім циліндрів, є невеличкий лайфхак. В них можна запускати кожну пару циліндрів окремо, тим самим знижуючи навантаження на мережу.
Паш, скажи, будь ласка, яка реальна різниця в шумності роботи масляних і безмасляних компресорів?
А давай зараз це перевіримо, запустимо наші дві моделі та порівняємо на практиці. Обрали ось такі дві моделі для тесту: масляну О F D п'ятдесят та безмасляну О F E п'ятдесят. Почнемо з масляного компресора.
Середній показник близько сімдесят п'ять децибел, максимально вісімдесят п'ять децибел. Далі безмасляна модель. Як ви вже почули, вона значно тихіша. Середній показник шістдесят децибел, максимальний сімдесят дев'ять децибел. І це при тому, що безмасляний О Ф Е п'ятдесят вдвічі потужніший та продуктивніший за масляний О Ф Д п'ятдесят.
Я знаю, в тебе є улюблене питання, яке тобі часто задають, але в ньому немає особливого сенсу. Це питання часу накачування ресивера.
Дійсно, в цьому немає особливого сенсу, бо компресор накачує ресивер з нуля до повного лише перший раз при початку роботи. Далі він підкачуватиме себе рівномірно, і ви не будете цього помічати. Також на це можуть впливати деякі фактори, такі як напруга в мережі, температура та вологість повітря.
І наостанок питання про обслуговування. Коли міняти оливу, коли зливати конденсат, ну і таке інше.
При обслуговуванні треба звертати увагу на три речі. Перше – це фільтруючий елемент повітряного фільтра. Його необхідно змінювати кожні п'ятдесят годин роботи. Далі злив конденсату. Конденсат треба зливати кожного дня наприкінці робочої зміни або раз на тиждень, якщо експлуатація нерегулярна. А також зміна масла при першому запуску, тобто коли компресор новий і він проходить обкатку, треба замінити масло через п'ятдесят-двадцять годин, а далі кожні триста годин роботи.
Якщо у вас залишились питання з приводу компресорів або іншого нашого обладнання, пишіть їх у коментарях, і ми обов'язково вам відповімо.
В описі залишаємо посилання на все пневмообладнання.
І промокод на знижку на компресори.
А ми вам дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!